Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви все ж таки дивитесь канал про пасічне життя. Так, сьогодні у нас дуже чудовий день, і є такий прогноз, що сьогодні буде обліт, світить сонце. І сьогодні відео буде про те, що треба робити. І точніше не те, що треба робити, а що я роблю, коли я прогнозую, що буде обліт. Ну, по-перше, я вам показував, що це треба прочистити льотки. По-друге, порозставляв напувалки. Не розставляв ці свої стаціонарні напувалки, просто отак от відра і поклав в них пінопласт. Вон там от ще одне, вон там от ще одне. І зараз будемо чекати. Я все ж таки сподіваюся, що обліт повинен бути. І зараз я перед цим я приношу вибачення своє за якість звуку, бо це такий розумний компроміс між тим, що щось буде чутно, і між тим, що дме вітер. Тобто, якщо дме вітер, я записував по способу ранішому, то все ж таки там получалися перешкоди. Отже, друзі, чекаємо на обліт. Так, друзі, 10 годин 20 хвилин. І я вже бачу, що хтось вже облітується. Давайте роздивимося, хто у нас вже полетів. Потрохи облітується. Не сказати, що так, знаєте, дуже багато. Поки що. Але вже активність спостерігаємо. Я чомусь думав, що активність буде трошки пізніше. Так, пішли далі. Ви знаєте, що я бачу? Я бачу, що облітуватися почали бджоли, які переважно сидять у вулику ППС, тобто в теплих вуликів. Незрозуміло, чому так. Може, вони там і були вже готові, тобто там вже теплі умови більш комфортні. А може, це і навпаки в цих вуликах більше навантаження на кишківник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це добре, що вони перші облітуються, чи це не добре? Так, де там далі? Ось, дивіться. Ну, не знаю, камера передасть проти сонця. Вже, як кажуть, процес пішов. Ну, давайте по рядку пробіжимося. Так, цей ППС облітується. І вже там чистить розпочали. Далі.
Цей ППС потрохи. Цей. Шестирамочник взагалі тут, дивіться, вже тут така у нас гулянка з цієї сторони. Та, яка в тіні, ще ні. Бачите, тільки ті облітуються, які розташовані на сонце. Так. Той вулик ми ще не чіпаємо. І, до речі, оцей вулик, що гірше, ну що там ви бачили, вигрібав підмор. Він тут в такому затіненому місці розташований. Але тут, дивіться, вже теж бджілка полізла. Так, що тут в цьому рядочку? В цьому рядочку теж. От дивіться, ППС, попередня у мене такий висновок, що ППС на якийсь час раніше облітаються, ніж дерев'яні. Хоча і дерев'яні вже теж почали вилітати потрохи. Так, друзі, одяг фартух вже, займаюся другими справами, а тут дивлюся, обліт вже посилюється. Пішли дивитися, що тут у нас. Так, зразу хочеться, що падає на очі, це що на напувалку пішла бджола. Бачите? Скільки тут пройшло, а вже вода їм треба. Так, що тут? Давайте так пройдемося. І тут вже можна робити деякі висновки. Що треба робити, тобто, що я роблю під час першого весняного обльоту. По-перше, треба було, знаєте, що зробити, що я не зробив? Це треба було одягнути якийсь плащ, бо зараз моя оця от кофта буде вся в таких цацках. Але будемо рахувати, що це до грошей. І вона коричневого кольору, і теж це буде непомітно. Так, дивіться, оця, що треба дивитися? Дивіться, як облітуються бджоли. Тобто бджоли повинні облітуватися дружно. Але я ж тут не знаходжуся, може цей вулик і пооблітувався, але дивіться, що я зараз зроблю. Я оцю цеглину зараз поставлю на руба, бо це вже перший признак того, що щось тут може бути не то. Я не кажу, що не те, але треба дивитися. Оці от вулики, дивіться, от 4, навіть даже 5. Ну той п'ятий, наче облітується. Оці поганенько облітуються, бо отут от я ставлю цеглини. І зараз я пройду по всім вуликам, які недобре облітуються, і поставлю цеглини. Хоча він дерев'яний.
Ну, може вони да і пізніше. Може і пізніше треба. Ну, давайте зараз все ж таки поставимо і тут теж цеглину. Пішли далі. Так, цей облітується. Цей облітується. Дерев'яний, цей ні, ще ні. Так, ставимо цеглину. Тут хтось там намагається. Ставимо цеглину. Цей ставимо цеглину. Чи може це дерев'яні ще не треба ставити цеглину? Ну, давайте пройдемось. Але щоб ви зрозуміли суть того, що треба подивитися, хто облітується, хто не облітується. І хто не буде облітуватися, тому треба в першу чергу заглянути. І тут ми підходимо до того питання, що не треба робити під час першого обльоту. Не треба під час першого обльоту відкривати вулик. Треба дати бджолам спокійно облетітися, бо якщо ви відкриєте вулик, як каже Геннадій Броніславович Ізмайлов, це може спровокувати обльот всередині вулика. Тобто вони опоносяться там всередині. В общем, я дивлюся, що облітуються зараз поки що ППСи, а дерев'яні ще ж не думають. Може, вони ще не нагрілися. Не будемо ставити цеглини поки що. І будемо рахувати, що це ще їм невчасно облітуватися. ППС, дивіться, на ура облітуються. Дерев'яні ще сидять. Ось і, друзі, ще раз до того питання, будь ласка, повернемося. Як ви думаєте, це добре чи не добре, що ППС облітуються в першу чергу? Так, і що туди далі йти? Ну, давайте пройдемося. Я все ж таки рахую, що ще рано якісь висновки робити стосовно якості обльоту. Ми знаємо, що бджоли повинні облітуватися дружно і, як кажуть, там гуртом. А якщо бджола отак от вилазить на прильотну і какає прямо на прильотний, вибачте за таке слово, то це не є дуже добре. Ось ця вилазить, але поки що не какає. Так, тікаємо, не будемо заважати і робити передчасні висновки. Там я вже цеглини поставив, вийду десь за півгодини. До речі, оце я вийшов через годину під час останнього включення. От ще хочу перейти до того проблемного, так називаємо його, вулика, який я вчора поставив знак оклику, що треба його теж в першу чергу дивитися. Так, йдемо до нього. Так, дивлюся вже, що він ще не облітується.
Так, ну рано, рано, так, ще рано. До речі, треба було зараз подивитися на температуру. У мене градусник у хаті є, а один на сонці. Так, оця от проблемна, дивіться, теж облітується. Намагається. Але чи то от ці випорожнення, що я вчора витягував, бджола чавилася, і з них оце вилізало. Чи на стінці поки що не видно, щоб вони сідали і на стінках. І отут тут не видно, щоб вони тут. Але бачите, щось вони отут тут теж повзають. Ну так, ну небагато, небагато. Ще не почали обліт. Добре, зараз підемо до термометра. Так, термометр показує. Ой, такий термометр я ще купив. З ним, ага, бог його тут вже шкали немає. Шкали вже на цьому термометрі немає. Треба буде купити. Так, пішли до того, який на сонці. Так, і коти теж повилазили. Повилазили коти. Гріться на сонечку. Ти бачиш, як вони, як їм добре. Так, що у нас показує той термометр? Термометр на сонці. Хоча, дивіться, він ще не на сонці. Показує 13 градусів, 14 майже. Отже, ще не час. До 18 дійде, і тоді буде обліт. Так, друзі, 11:50, обліт продовжується. Обліт продовжується. Півень кричить. Так, ті вулики, що я помітив цеглинами, чомусь так особливо і не літають. І обліт, до речі, не дуже такий щільний. Може, дві причини. Може, ще не треба такі робити обліт, а друга причина — нема кому літати. Так, що тут на поїлки? Є бджола. На той поїлки пішли. Є бджола, потрошки п'є. Це значить, є вже розплід. Так, далі йдемо. До цієї поїлки. Тут майже нікого. Чомусь вона не подобається. Дохла бджола є. Так, я думаю, що треба все ж таки прибрати на повалку від курчат, бо зараз, може, вони туди будуть топитися. І потім ми будемо вже остаточно робити висновки. Я думаю, що температура, ну, більша вона, мабуть, не буде. Просто сонце може розвернутися і посвітить там, де воно ще не світило. Так, а що тут кури? Напувалки для курей.
Кури, що ви тут? Петя. Так, напувалки для курей. Бджоли немає. Ну ладно, хай вода буде. Так, не перемикайтесь. 13 годин 15 хвилин. Я вже пообідав. Може, це і по голосу вже чутно. Так, обліт в'ялий як був, так і є. Тобто такого масового обліту я сьогодні не бачив. Оце до 12 трошки більше політали. А зараз так, ви знаєте, як зборщиці якісь літають. Може, через великий вітер, що зараз дме. Отже, друзі, обліт підходить до кінця. Вже біля 16 години. І зараз я вам хочу показати, на що я звертаю увагу під час обльоту. Зразу скажу, обліт був не дуже сильний, тому це не є показовим, але зараз ви здогадаєтесь. От я на що звертаю увагу. Ось на ці крапельки помьота, як кажуть. Тут на кришках, звісно, що є крапельки минулорічні, але є і крапельки, де вони? Цьогорічні. Ось вони. Крапельки цьогорічні. І що це нам каже? От зараз ми з вами переважно бачимо крапельки такі, знаєте, як пляма. Не наведеться вона зараз. Як пляма. І це не є для мене дуже добре, тому що це каже, що кишківник, він наповнений, як кажуть, таким рідким. Якщо би був кавелик, то це би було більше прийнятне, розумієте? А отакі плями це не є дуже добре, але не на 100% погано, тому що вони, знаєте, не такі, скажімо так, дуже рідкі. Воно, скажімо так, не кавелик, але і І не така, і не пляма, скажімо так, рідкий кавелик, так ось назвемо його. Зараз ще знайдемо більш, може, характерний показник. До речі, оці от, що я поставив камінці, я зараз вам теж скажу, що я з ними зроблю. Категорично, що не можна робити в цей день, день першого обльоту, це розбирати сім'ї. Бо деякі, як кажуть, спорожнилися, другі не спорожнилися, і точно ти не знаєш, хто да як, і ти можеш спровокувати обліт всередині вулика, якщо зараз будеш дивитися. Але є але. Я ж теж дивився прогноз погоди, і я бачив, що завтра буде теж теплий день, і тому я зараз не відкриваю вулики. Я їх відкрию обов'язково завтра для ревізії кормів. Ось ще пляма. Мало плям. Обліт був не дуже. Ще раз повторюся, він був по двом причинам. Чи їм ще не треба, чи по другій причині вже нема кому облітуватися. Так ось, оці от вулики, які поганенько літали, я завтра відкрию і обов'язково подивлюся зверху, без розбору гнізд, в якому стані кормові запаси, так візуально, і в якому стані клуб, де в якої він частини знаходиться. Зараз оцю ми проблемну сім'ю подивимося. От я бачу, є, ну не дуже, але от більше трошки стало всіх от спорожнінь. А так, в принципі, ті плями, це я вчора бджіл витаскував, і воно так розмазалося. Вона не є таке критичне. І, друзі, давайте підсумуємо, що треба зробити в цей день і що не треба зробити. Ну, по-перше, я ще раз кажу, що треба поставити було воду. По-друге, треба прочистити льотки, щоб бджолам було зручно вилітати. Розумієте, щоб вони не витрачали час на розгрібання льотка, а щоб у них були сили облітатися і зробити свої справи. Так, і по-третє, не чіпати їх в цей день, що треба зробити. А на наступний день вже будемо робити всі другі роботи і, як кажуть, продовжувати наше, скажімо так, зимівлю, тобто закінчувати. Друзі, я вважаю, що у кожного свої умови і у кожного своя ситуація. У когось вже був обліт, у когось був щільний обліт, у когось не щільний, от як у мене, у когось, да, взагалі його не було. Але до цього періоду треба готуватись, і вже це перший дзвіночок, що нам треба стояти, як кажуть, по стойці струнко і чекати, що скоро наші бджілки будуть потребувати догляду і весняних робіт перших, які я вам обов'язково покажу у наступних роликах. Я бажаю вам добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока. І бажаю всім закінчення вдалої зимівлі.